Знаєте, це називається, як в тому анекдоті, вони ж раніше і грошей на НАТО не було. А далі Трамп вже, як, знаєте, як в 90-ті підійшов, говорить, грошей немає? Ні, немає, а якщо знайду? І раптом знайшлося. <laughs> Тому я думаю, що по нафті та газу приблизно така розмова буде. Щодо урану і залежності від ядерного палива, звичайно, так швидко не вирішиться питання, тому що це зовсім інші технології, зовсім інші гроші. А там, я думаю, що процеси будуть іти досить швидким способом, тому що американці будуть тиснути на це питання. Я не виключаю, що вони взагалі пов'яжуть питання оборони Європи і від взаємовідносин з Росією. Це те, що, ну, те, що чого ви там купуєте російську нафту та газ, а не нашу, наприклад. Тим більше, говорю, у Трампа це фішка, він хоче контролювати Європу і по енергоносіях, і в тому числі і по виробництві зброї.
Цікава така інформація ще з'явилася, я її анонсовувала на початку нашої розмови. Хочу з вами обговорити про те, що співробітники особистої охорони російського диктатора Путіна почали озброюватися дронами-перехоплювачами. Відео оприлюднював український військовий аналітик Сергій Бескрестнов. На ньому видно, що, покажу відео згодом, що один із охоронців російського президента тримає в руках схожий на безпілотник пристрій, який прикриває сумку. У цей час Путін на задньому плані тисне руки військовим у парадній формі, і поруч з ним стоїть міністр оборони Росії Білоусов. Як повідомляють російські ЗМІ, кадри було знято одразу після параду перемоги 9 травня у Москві. І за даними російських видань, у руках охоронця Путіна був саме дрон-перехоплювач «Ялинка», який також називають кишеньковим засобом безпілотної повітряної оборони. Російська газета писала, що ось ця ялинка може збивати важкі безпілотники типу Баби-Яги, FPV-дрони, розвідувальні безпілотники, різні БПЛА літакового типу і боєприпаси, які баражують. Пане Тарасе, отже, кремлівський диктатор дійсно вже починає відчувати, що, ну, скажімо, смерть з косою може вже ходити десь дуже-дуже близько біля нього.
Ну, не тільки з косою, з різними можуть бути предметами. Це не принципове питання, головне, щоб був результат. Ну, дивіться, там же цікаво, взагалі смішна історія, де це було знято. Це ж було знято на святі морського флоту Росії, якщо я не помиляюся. Десь там, це, да, от я бачу кадри, в Петербурзі вони ж так його не провели.
Путін святкував свято морського флоту в Петербурзі без самого флоту. Він зайшов в якусь там підворотню, так, де його чекали там солдати, ну, морські, скоріш за все, офіцери, судячи по формі, де він їм там дружньо потиснув руку. Те, що дрони страшно, це зрозуміло, розуміють небезпеку. Ось, якщо там одна валізка була, то, мабуть, ще запасна була валізка для того, щоб Путін вчасно міг, так сказати, свої стреси викинути одразу ж туди, куди потрібно. Ось і так далі. А це дуже добра новина, це більше параної, тим краще для нас, тому що чим більше вони будуть на кожному кроці бачити російських агентів, і чим більше будуть бачити інших людей, тим краще буде для нас. Чим більше параної, тим більш дезорганізовано буде виглядати
Росія, їхнє керування, політика.
їхнє керування. Ну, уявіть собі, якщо ти будеш скрізь бачити агента СБУ, то тобі якось, знаєте, ти не довіряєш цієї людини, ти не можеш те зробити, то і так далі, підозрюєш. Ось, а там періодично буде щось відбувається для підтримки цієї версії, багато чого іншого. Тому ми повинні чітко розуміти цю історію. І це дуже добре, дуже гарні новини. Мені дуже сподобалася ця новина. Це ще раз говорить, що параноя шириться. Ну, тільки треба підтримувати це.
Дійсно, параноя – це добре, але ж ми все-таки бачимо, повертаючись до зміни риторики Трампа і про 10-12 днів ультиматуму, яких він дав Путіну. Бачимо, що паніка і параноя в Кремлі вона є, але все-таки в той же час Лавров наполягає на тих своїх нереалістичних кремлівських вимогах, на так званому їхньому законному праві в лапках не допустити розширення НАТО, змусити Захід визнати анексію українських територій. Лавров знову-таки свою заводить шарманку, говорить про те, що Росія вимагає, аби НАТО повністю відмовилося від планів щодо вступу України і визнало навіть окупацію Криму, Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської областей. На вашу думку, чи може Кремль після заяв Трампа про ультиматум 10-12 днів, не хочу казати, що піти на поступки, а змінити свою риторику щодо України і щодо врегулювання війни?
Я вважаю, що ні.
Тому що це позиція Путіна, яка була публічно озвучена. А в Росії так не працює. В Росії, якщо перша особа сказала, вони не відступають ні на крок. Тим більше вони вважають перемовини не способом домовитися, а способом просунути свої інтереси. Є навіть такий термін кремлівська школа перемовин, так, коли вони говорять одне і його будуть протискати, дробити на різні частини, вони достатньо консолідовано будуть робити. Десь не будуть, дивіться, вони як хитрувати діють по Трампу. Там, ну, Трамп говорить, я хочу миру, говорить, та ми теж хочемо миру. Тобто йде погодження перше, далі. Він говорить, ну, ви припиняєте вогонь, а говорить, ми теж не проти припинення вогню. Так, ну знову погодження, щоб, знаєте, не виходить. Але давайте там хокей проведемо, там інше, тобто знайти якусь емоційну прив'язку до співрозмовника, так. Ось Путін, за моїм спостереженням, він ще часто використовує таку тактику віддзеркалення. Це коли ти говориш з людиною, так, і він повторює твої слова. Наприклад, я хочу миру. Я почув, що ви хочете миру, там Дональд Трамп. Так, тобто ти повторюєш слова, і тим часом це ти входиш в контакт з людиною. Це робота з дзеркальними так званими нейронами в нашому мозку. І тому таким чином вони намагаються затягнути Трампа в цю гру. Але та тактика, вона, ну, має свої обмеження. Вона працювала певний час, так? Але змінилася ситуація навколо цього, що Трамп не може вже далі так продовжувати з ними розмовляти, бо він виглядає слабаком. Так, далі. Він домовився з європейцями щодо нафти, нафти та газу, та багато чого іншого. Тому ми повинні розуміти, що процес затискання їх іде, але чи змінять вони свою риторику? Ні. Лавров не може змінити свою риторику, тому що це сказав Путін. Якщо цар сказав, він буде слідувати тому, що буде говорити Путін. І далі. Позиція ж завжди росіяна, нас не можна тиснути. Знову таки, це питання структури влади, яка полягає в тому, що пахан не може давати слабкість. Якщо він покаже слабкість, він втрачає владу. Так і тут він не може відступити від таких слів, а всі холопи будуть повторювати, що говорить головний пахан. От і все. Тому я не дивуйтеся, що вони так говорять. Чиновники ніколи не поміняють свою позицію. Путін може поміняти свою позицію виключно у бік посилення чогось, там публічно сказати, все, розпускайте армію, наприклад, не виробляйте ракети і все інше. А так нічого дивного немає. Тут я продовжую говорити, буду говорити, вони так будуть вести перемовини, поки Путін буде при владі. Якщо з Путіним, слава Богу, що станеться, тоді У них з'являється новий простір для маневру. Можу сказати, що Путін виявився зрадником інтересів Росії, як це часто було, особливо в радянській історії. Так, спочатку Сталін був великим, а потім виявився зрадником. Так, потім Хрущов був гарним, а потім виявився баламутом. Потім Брежнєв був гарним, а потім виявився це епоха застою. Ну, тобто, це нормальна ситуація для Росії, тому що у них народ любить своїх керівників по вказівках. Як партія сказала, так народ сказав так. Так і тут, в цьому випадку. Тому я нічого не очікую. Ну, це можна було бачити, в принципі, по тому, кого вони привезли знову на третій тур перемовин. Там нікого немає, там знову Мединський, та сама позиція, нічого не помінялося.